Вітаю вас з початком міжнародної конференції, яка проходить вперше в Україні. Я дуже рада бачити вас на нашій благодатній Бердичівській землі. Особисто від себе і від своєї команди професійних фахівців дуже вдячна нашим партнерам фонду «Добра воля» Польща, яка підтримали і надали можливість в такий тяжкий для країни час об'єднати досвід і розум волонтерів-фахівців, які працюють з ветеранами, воїнами АТО, їх родинами та переселенцями. Мені дуже приємно повідомити наших партнерів, що наша громадська організація «Воскресіння» відзначили на всеукраїнському рівні «Краща громадська ініціатива України 2016 року» в номінації «Волонтерство». З ініціативою «Волонтерсько-психолого-консультативний центр «Фенікс» диплом нам вручав президент Польсько-американського фонду свободи перетворення в регіоні Ріта. В свою чергу хочу подякувати президенту фонду «Добра воля» Аліні Добошевській за розуміння, за підтримку громадських ініціатив, які мають позитивні зрушення, і за реалізацію даного пілотного проєкту в Україні. Я маю надію, що такі проєкти будуть проходити в кожному регіоні, тому що це дуже-дуже важливо.
Ти мужній!
В очі дивися, ти можеш, ми тебе навчимо! Лягай!
Вставай!
Вставай, біжи!
Бігом!
Ти можеш!
Можу! Швидше!
Ти сильний!
Ще швидше!
Ти йдеш тільки вперед!
На підлогу!
Ти не здаєшся!
Не здаюся!
Повертай!
Назад! На коліно!
Що ти відчуваєш?
Я відчуваю, як сумує за мною моя родина. Як вона мене любить. Як я люблю свою Україну.
Потрібно було сформувати команду, це потрібно навчитися тому, як можна підійти до того ж самого бійця, до їх родини і запропонувати даже свою допомогу, тому що не всі розуміють те, що їм потрібна психологічна допомога. І мені дуже пощастило в тому, що я зустріла якраз голову фонду Аліну Добошевську, яка сказала: о, то давай ми спробуємо, напишемо такий проект, і, можливо, ми зможемо і допомогти навіть фінансово в тому, щоб його реалізувати, тому що ідея дуже потрібна і такого ще ніхто не робив. Давай спробуємо. Я кажу, ну давайте спробуємо. Так вийшло, що ми спробували, ми виграли. І вже бачучи на ті результати, які ми сьогодні маємо, ми сьогодні підготували 20 Волонтерів, атошників, які будуть працювати по програмі «Рівний рівному» і надавати інформаційну підтримку своїм уже однополчанам, своїм побратимам по даній методиці. Коли ми реалізовували даний проект, ми побачили, що дуже багато теж громадських організацій із інших міст переймаються даним питанням. І ми ще побачили те, що багато є громадських організацій, як, знаєте, як бульбашки виникають під час дощу, і вони зникають, і їх немає. І до нас звертаються, наприклад, ті ж самі бійці, говорять, ви знаєте, телефонують, ви знаєте, що вже тої організації нема, але вона є в Фейсбуці, ми телефонуємо, їх немає. І тому ми хочемо об'єднати ті дієві організації, які дійсно є, яких, ну, наприклад, наші діти говорять, яких можна пощупати і побачити, от, навіть такі от обнімашки, що ми їх бачимо, ми їм довіряємо. Через це ми зібрали ті дійові громадські організації, які є, які працюють, для того, щоб, можливо, виробити ту концепцію, як працювати разом. Зрозуміло, що це не буде панацея від всіх бід, але виробити якусь концепцію ми повинні. І на завершення ми хочемо підписати такий меморандум про взаємну співпрацю, допомагати один одному. Якщо не ми, то хто?
Я працювала в ініціативній гендерній раді, була помічником народного депутата Михайла Ковалка, який був депутатом від Бердичева і який був автором першого законопроекту про гендерну рівність. Його сьогодні немає, царство йому небесне, але хочеться його згадати добрим словом, бо він розпочав ту величезну роботу, в яку сьогодні вже включилися, можна сказати, що тисячі людей, розуміючи важливість саме встановлення рівності і справедливості в нашій державі, в нашому суспільстві. Обсерваторія – це об'єднання, яке займається різними сферами гендерної політики, різними напрямами. І, зокрема, само слово обсерваторія свідчить про те, що це наукове об'єднання людей, які, крім всього, займаються дослідженням проблеми, навчанням, просвітництвом і подоланням всіх гендерних проблем, які сьогодні є в нашому суспільстві. І люди, які об'єдналися сьогодні в обсерваторію, це лідери громадських організацій або активісти громадських організацій. 46 організацій України підписали цей меморандум про співпрацю, утворили цю організацію, верніше, це об'єднання, коаліцію, яка готова в будь-який момент проводити спільні заходи, яка готова поширювати найкращий досвід.
Минулого Року у нас був такий навчальний проєкт, якого метою було створення мережі неурядових українських організацій. В рамках цього проєкту <clears throat> були різні майстер-класи і також був майстер-клас по кризисній інтервенції. Кризисна інтервенція в Україні, ну, очевидно, пов'язана з <clears throat> війною і з <clears throat> різними подіями, які проходять в країні. І це була і для нас, як організаторів, і для наших українських колег, ну, можна сказати, ми взагалі не знали, як це має бути, бо це просто нова ситуація. І ми, ну, ми всі вчились на цьому майстер-класі. І, ну, потім, ну, нав'язалась така співпраця з організацією «Воскресіння» з Бердичева, і ми просто разом видумали зробити такий проєкт. Очевидно, українські колеги сказали, що їм потрібно, що буде найкраще. Ми також змогли поділитись нашим досвідом, наприклад, про майстер-класи в НДО для жінок і про усну історію. Ну і так спільно <laughs> видумали цей проєкт. Ну, кінцева мета є підтримка волонтерів, які працюють вже 2 роки з бійцями АТО, з їх сім'ями. І це, ну, ситуація продовжується, це дуже складне. І їм підтримка просто потрібна. І також об'єднання українських неурядових організацій, в яких працюють волонтери, які працюють з бійцями і їх сім'ями. Фінансову підтримку дає Польсько-Американський фонд Свободи в рамках програми перетворення в регіоні Ріта, який реалізується фондом «Освіта для демократії».